Добрий ранок. Подивіться, яке в нас тут кіно. Ангеліна Олександрівна, покажіться, будь ласка, що у вас з обличчям? Ангелін, покажи, яка ти гарна. Ти що, накрасилась трошки? Ось тут, а? Повернись, будь ласка, до мами. Покажись. О, подивіться, яка. Який макіяж в дитини.
Окей.
Вона взяла старі тіні. Я їх хотіла викинути, а вона взяла трошки підкрасити <laughs> очі. Мало синяків в неї на тілі, то вона вирішила ще зробити під оком синяк. Ой, йду зараз витирати цю мавпочку маленьку. Давай закінчуй, треба трошечки косметики, чуть-чуть, добре? Трошечки, бо це забагато вже, добре? Давай, закривай, все, став. Зато була зайнята хвилин 15, певно що. Ой, гарна, ну вже гарна. Так, все збираюсь вам показати, як в мене до цього не доходять руки. Вчора ми ще коли ходили по магазинах, зайшли в секонд і купили на 100 гривень. Дивіться, що. Таку гарну сукню, встану, щоб було видно, для Ангелінки. Абсолютно таку гарненьку, класну, від ось такої от фірми. Ось така суконька красива. Слідуюча сукня ось такого бренду чи фірми. Ось дуже-дуже гарна, з таким фатином, теж буде на літо, на якесь свято. Можна, Ангеліна, звичайно, ой, рухає там в мене штативом, любить носити плаття не тільки в свято, вона настояща дівчина, тому любить носити. І так, ще взяла ось таких більшого розміру кофтинка, дивіться, теж дуже в класному стані. Певно, що на новорічний, знаєте, цей завоз мало брали. Люди були в інших магазинах, не в секонді, а в інших. Тому дивіться, які гарні ще одна кофтинка. Ця кофтинка така прям більша, але тут написано на 3 роки. Певно, що вона має бути оверсайз. Я так собі думаю. Ось така от теж класна, розова, гарна, на весну нам буде те, що треба. І ще костюм. Ось такі от штанці. Ну, все таке в стилі, який мені подобається. Мені подобаються такі речі, тому я часто звертаю на них увагу, штани і така ж сама кофтинка. Дивіться, яка класна, з вишивкою, дуже-дуже в гарному стані. І за такі кумедні гроші просто супер кофтинка і штани — це був костюм. Те, що треба нам в садочок ходити. Я не знаю, чи буде весною, але на осінь точно на неї буде. Якщо я щось в такому стилі знаходжу, обов'язково беру. Це ми просто пішли прогулятися, і я взяла Взяла деякі речі, більше нічого не знайшла. В принципі, я не дуже багато на що й дивилась, тому що Ангеліна не давала мені це зробити. Коло нас, коло дому, шкода, що закрили секонд, був дуже класний Smart Store, чи як називався, це інший, це з еко, щось там, економ, чи що, щось таке, не знаю, коротше. А, євроеконом ось це ось цього секонда, але він далеченько, і мені туди не дуже зручно ходити, і, в принципі, мені нічого і не треба. Але вже зайшли, я отаке от нарила, знайшла, за такі гроші взяла, бо дійсно за такі гроші не купиш навіть однієї сукні. Тому будемо з радістю носити, треба це все відправити в прання, але сьогодні прати не буду, у нас і домашнє є прання. Але сьогодні ще свято, сьогодні водохреще. Скажіть, будь ласка, ви купалися у водичці, в якійсь річці чи в цій, як це називається, в ополонці? Я не люблю таке, не хочеться мені лізти в холодну воду. <laughs> Не знаю, я щось не розумію цього, не знаю, чи наважусь я це зробити, але ми не купалися, тому ми сьогодні вдома, нічого такого не робимо. Сьогодні ще свято, будемо зараз ще з вами готувати. В мене ж вічна проблема, в нас не стільки багато є, як завжди щось готую, бо готую небагато, бо вони потім не хочуть їсти, коли воно вже трішки полежить. А чоловікові кожен день щось на роботу, ну і Ростік мені заказав щось смачненьке, або то, або то, або то. І зараз я піду щось шукати, щоб йому приготувати, чимось нагодувати ще Ростислава, бо він буде їсти або картоплю смажену, варену, ще якусь там, або він хоче біляші, або ще вареники. Щось я зараз буду мудрувати. Підемо на вулицю, і в нас там на вулиці красиво так, сніжок, сніг, сніг притрусив. А там сніг притрусив. О, підемо? У нас вже 11 година, кидаю це все назад в пакет. 11 година, майже 12, Ангеліні скоро треба буде вже спати, а я то говорила по телефону, то щось... Коротше, не можу зібратися. Я все не можу зібратися. Як я сьогодні спала? Що я вам можу сказати? Напилася з вечора, як з вечора, ще о 4 годині напилася таблеток, і все одно я лежала і така лежу, а в мене там вариться все. І я не знаю, в мене, певно, що перезбуджена моя нервова система, чи що мені є, я не знаю просто. Знаєте, таке відчуття, що все нормально, але якась внутрішня така тривожність, і певно, що за неї я не можу спати. І сьогодні зранку ще не було 6 годин, і я вже така, коли вже позвонить будильник? Так, скільки там вже годин? Коли вже позвонить будильник? Коли вже позвонить будильник? Але я дивилася, що ось ці заспокійливі препарати, вони діють методом типу накопичення в організмі. Тому, певно, що сьогодні буду ще пити і буду спокійна, як удав. Буду як удав. Спокійна, я і так спокійна, але кажу, що щось мені не то, щось мені не так. Наче все нормально, потім лягаю і просто не можу заснути, а зранку лежу і вже думаю, коли вже позвонить той будильник, коли вже мені вставати. Ну, якось так. Слово якось так, я завжди кажу. Збираємось і пішли ми на вулицю. Вимкну телевізор і погнали. Так мало снігу, а так багато щастя. Іде прямо по сніжку, там, де нема снігу, не йде, йде тільки там, де є сніжок.
О, зараз буде прыжок. Ні, не було. <laughs> Пішли, давай ручку, бо там далі дорога.
Мамі.
Давай, в кармани то добре, але руку давай. Давай руку. Бігом. Так, ми вже нарешті вдома, нарізала картоплі на суп, а це буде нове тісто, я такого ніколи не робила. На картоплі відварюю декілька картоплин, так, щоб зварилися, і буду тоді розминати і додати дріжджі, цукор, все як завжди. На цьому має бути тісто для пиріжків. Ставлю це все варити, бо дзвонив вже Ростусик, що він вже скоро прийде. Він казав, що він вже йде до нас, а в нас ще кіт не поженився, і він зараз хоче їсти, а ми ще нічого не зробили. Ангеліна вон цукерку собі дістала, бімбома. Так, покришила ще капусту, буду трішечки її протушкую, це теж буде начинка до наших пиріжків. Протушкую її зараз на сковорідці, зроблю таку начиночку. Картоплю зварила і ось так от розмішала її до такої прям рідкої, рідкої, рідкосенької, прям такої. Зараз почекаю, поки трішечки остигне, буде тепленьке, і зроблю тісто. Такий в мене проміжуточний, ой, щось мої ці там злипаються вже. Проміжуточний етап. Трішки печуться, трішки смажуться, трішки посмажилися і трішки там вже хтось дегустує. Так, зараз ще трішечки і все буде вже готово. Все, в мене все готово. Знаєте, наготувала, так наготувала. Тут в мене і смажені, і знизу біляші, зверху з капустою, тут в мене з капустою. Ну, смажені мені з капустою на цьому тісті сподобались більше, ніж печені. Печені треба робити звичайне, саме просте тісто. Дивіться, що тут Ростік робить. Що це за капустоїд такий? Доїдає кочеришку з капусти. Смачно?
Угу.
Тебе ще сьогодні, певно, що не було відео. Ти прийшов зі школи і ми ще тебе не бачили. Да?
Угу. Привітик всім.
<laughs> Ангеліна, що в комнаті?
Да.
Да.
Книжку читаю.
Книжку прям читає? Оце то да.
Вот так читаю. Агуй, абю, ай, ю.
Ага, все понятно. У нас вже вон 17.
Пойдет.
Зараз будемо ще вірша вчити, да? Піду допоможу Ростіку зараз вірша вчити. Смачного.
Да.
<laughs> Так, забираю ось це все, що доварю супчик, і все-все-все на сьогодні моя кухонна справа закінчилася. Так, мене ще чекає в кімнаті, звичайно ж, прибирання. Вони зараз вдвох і роблять таке просто таке роблять, що жах. Там навіть стидно показувати, що там робиться. Треба йти збирати іграшки, вони їх поперемішували всі.
Ну, коротше, гралися вони. Поки зараз Ростик буде вчити вірш, я буду там прибирати. Сьогодні у нас ще свято, так як я казала, нічого такого не планувала робити, та й не буду нічого робити, прати не буду, мити не буду. Ну, таке, знаєте, побутові речі нікуди не діваються. Все рівно треба щось робити. У нас <laughs> багато і треба їсти готувати, якусь посуду мити, це все треба робити. Питалися мене, чому я відмовилася від кави. Я не відмовилась повністю від кави, просто п'ю тільки одну каву зранку. І вирішила відмовитися від солодкого вже давненько, тиждень десь точно, а може й більше. Тому що я замітила, що мене від солодкого дуже-дуже сильно сипить, прямо все лице в таких великих прищах, я потім не можу нічого з ними робити. А якщо не їм солодкого, то нормально, шкіра чиста і без прищів. Тому їм менше солодкого, я і так багато його не їла, але оці от перед святами дуже було багато різних солодощів, тортики і все таке, і я їх об'їлась, і мене потім так вже сипало, що... Коротше, це признак того, що для нашого організму солодке це не є дуже добре, а мій організм каже, що мені його не треба. А від кави, тому що я замітила, що я дуже багато п'ю кави, я можу і 4 випити, і це якась прямо залежність. А зараз п'ю водичку. <laughs> Інколи буває, роблю чай, але зранку п'ю одну каву, а на протязі дня п'ю просто воду, і мені нормально. Не хочеться мені кави, не хочеться мені спати. А з приводу того, що мені таке, так як я казала, такий стан, мені сьогодні написали в коментарях, що це після святкова, як воно називається? Типу свята пройшли, і відчуття пустоти після свят. Тому що було таке, знаєте, бурне-бурне-бурно свята, і у всіх, певно, що були, знаєте, такі бурні свята, якісь гості, щось готували, щось купували, подарунки, така, знаєте, суматоха, а свята пройшли, і в мене таке, знаєте, полегшення. Ну, це мені написали, що таке буває після свят. Тому, думаю, це мене стосувалося, зацепило, і так мені, коротше, ще з Ростіком, з тим, що він їхав, коротше, і якось так. Сподіваюся, що сьогодні я вже буду спати просто як суслик. У мене була надія на цю ніч, що я буду спати прям. Але я доповзаю до кроваті і сон від мене тікає. <laughs> Просто лежу і не можу заснути. Все крутиться в голові і не можу заснути. Покажу вам зараз, що там робиться в нас в кімнаті. Чи не показувати? Чи покажу? Піду покажу. Раз вже показую все, то покажу, що і робиться в кімнаті. Зараз, зараз. Так, тільки не лякайтесь і не тікайте. Ось такий от в нас тут хаос. Стульчик з одягом.
Боже, жах. А тут а що? Може, ви мені допоможете прибрати? Ростислав Олександрович. Допоможете? Капустаїд.
Мені.
Тобі? Ну давай разом будемо прибирати. Ангеліна робить собі те, що хоче. Рость, ну це твої речі розкидані. Угу. Давай.
Тільки мої?
Ну, Ангелінині теж. Ну, одяг то точно твій, 100%. Ростислав. Каже, прибираємо бігом. Так, ну і всі разом приступаємо до прибирання. Ой-ой-ой, діти розсипали тут алмазну мозаїку. Будемо прибирати, <laughs> їх залучаю теж. Ангеліна, звісно ж, нам дуже допомагає, а Ростік трошечки більше. Не набагато більше, ніж Ангеліна, але все ж таки допомагає. Щось там робить. Я поскладала цю алмазну мозаїку, він деякі іграшки позабирав. Я йому кажу, давай зроби 3 справи, і я вважаю до 10, можеш трішки відпочити. Дурю, коротше, свою дитину, як можу. <laughs> Він сам каже, ти мене дуриш. Сміється потім, каже, ну ладно, каже, я тобі допоможу, бо ж ми розкидали разом, а прибираєш тепер ти. Закінчили ми наше псевдоприбирання, знаєте, таке, тому що прибрали тільки іграшки. І те, що вже прям цеплялося до ніг, завтра буду вже прибирати, завтра буду вже це все робити. Буду з вами прощатися, буду вам казати пока-пока і до зустрічі з вами в новому відео. Всіх обіймаємо, бажаємо вам гарного, приємного дня, коли ви дивитесь наше відео. І до зустрічі, пока-пока!